Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене в продажу і на огляді ще один класний автомобіль. Дійсно класний. В мене на каналі тільки класні автомобілі, тому що я звик продавати гарний продукт. Так от, це Peugeot 3008, хоча я скептично раніше не відносився до французького автопрому, зараз вони роблять дійсно гарні автомобілі. Ми бачимо, що над ним добре попрацювали дизайнери, він виглядає дуже привабливо, дуже сучасно, як всередині, так і ззовні. Він має гарний, надійний, економний двигун дизельний. Також він має надійну японську трансмісію AISIN. Все це вкупі дає нам розуміння, що цей автомобіль можна купувати, можна їздити і отримувати насолоду. Тому запрошую вас, друзі, на перегляд цього відео, цього автомобіля, для того, щоб ви зрозуміли, чи вартує він вашої уваги, чи ні. Тому полетіли. Друзі, а ось і цей красунчик. Ну, дійсно, виглядає дуже класно. Мені, наприклад, він подобається дуже, як і екстер'єр, так і інтер'єр, особливо в цьому сірому кольорі, з цією незвичною футуристичною решіткою радіатора, з цими денними ходовими огнями. Ну, виглядає, на мій погляд, дуже-дуже класно. Автомобіль купувався у офіційного дилера, має одного єдиного власника, повну сервісну історію та ще він на гарантії. Не так <laughs> ще залишилось багато, але до 100 тисяч кілометрів він має гарантію. Зараз на одометрі 97, тобто ще 3000 кілометрів можна спокійненько поїздити і <laughs> якщо щось раптом трапиться, то зробити це по гарантії. Автомобіль виглядає як такий кросовер, як міні-кросовер. Дійсно, він такий вмісткий доволі, але, друзі, не треба себе тішити тим, що він може всюди проїхати, бо кліренс тут не кросоверний, <laughs> не позашляховий, можна так сказати, біля 13 сантиметрів. І ось ці накладки знизу пластикові, які кажуть нам про його нібито позашляхові можливості, вони просто як екстер'єр, як стилізація того, що він такий начебто позашляховичок. Цей автомобіль купувався в автосалоні за 31 900 доларів, плюс податок при першій реєстрації в пенсійний фонд 5%, тобто 33 500 доларів була ціна цього автомобіля. Зараз ви можете його купити набагато дешевше, якщо ви шукаєте саме цей автомобіль.
Це 1,5 турбодизель на 130 кінських сил, 300 ньютонів крутного моменту, які вже починають працювати при 1700 обертів на хвилину. Тобто в режимі їзди по місту цей автомобіль їде знизу своїх обертів і доволі таки непогано. Тобто немає відчуття такого, що не хватає, не вистачає цьому автомобілю двигуна. Також треба розуміти, що тут стоїть гарна, надійна восьмиступенева трансмісія AISIN японська, яка працює, працює і працює. Стосовно двигунів, друзі, дуже багато хейту <laughs> я вже начитався на рахунок цього двигуна 1.5. Ні, ні, ні. Всі двигуни 1.5, чого тільки вартує 1.5 К9К, легендарний двигун, і цей двигун теж, вони всі дуже надійні. І чого вартує те, що ці двигуни встановлюються на Мерседеси, на Тойоти, на ті ж самі, на Сітроени. Тобто ці двигуни дійсно надійні, і ніхто б не брав їх до себе, <laughs> не встановлював би їх собі на автомобілі, якщо б це було не так. Тому, друзі-хейтери, прошу вас видалитись, <laughs> якщо ви не розумієте, про що йде мова. Повторюю, що дизайн екстер'єру та інтер'єру мені в цьому автомобілі дуже подобається. Ось ми бачимо і цифрова приладова панель, різні варіанти її стилізації, мінімальний, футуристичний ось такий. Тобто це дуже приємно, коли ти можеш змінювати собі під настрій і візуалізацію цифрової панелі. Двохрівнева панель приладів, дуже круто, сучасно виглядає. Бачите стан порожків, все в дуже-дуже крутому стані. Автомобіль використовувався, експлуатувався переважно на дальній дистанції, як це потрібно, як це люблять дизельні машини. Ви повинні розуміти, що якщо ви купуєте автомобіль і хочете проїжджати декілька кілометрів зранку і декілька кілометрів після роботи, то краще обирати не дизельну машину, а бензинову. Незвичний руль, незвичне кермо, виглядає класно і на практиці, в принципі, дуже зручне. Користуватись їм дуже зручно. Все, звертайте, друзі, увагу на деталі, на стан, тобто по дрібницях можна і визначити стан автомобіля. Дизайнери дуже попрацювали гарно, з інтер'єром, просто клас. Нарешті французи почали робити красиві, симпатичні та привабливі автомобілі.
Додатково тут оплачували колір металік сірий, запуск автомобіля з кнопки теж присутній, роздільний клімат-контроль для пасажира та для водія, режими руху. Ось цими кнопочками перемикаються коробка передач, все дуже стильно, ергономічно, зручно і виглядає дуже і дуже привабливо. З гарного матеріалу, з гарної тканини, щільної такої виконані сидіння. Також є система комфортного паркування, парктронік передній, парктронік задній, камера заднього виду. Друзі, автомобіль не має жодного підфарбування, в ДТП не приймав участь. Після повного детейлінгу зроблена хімчистка, відполірований легесенько кузов, нанесено захисне покриття. Тому автомобіль готовий зустрічати свого нового власника. Друзі, як вам Peugeot 3008? Ну, скажіть, справді виглядає дуже класно, дуже сучасно, як всередині, так і зовні, дизельний двигун. Це той автомобіль, той француз, який вже можна сміливо купувати, їхати і насолоджуватись. Тому рекомендую, запрошую вас на перегляд цього автомобіля, на тест-драйв, бо впевнений, що без тест-драйву взагалі неможливо купити автомобіль. І не робіть цю помилку, не купуйте автомобіль по картинці, приїдьте, обов'язково на ньому проїдьтесь. Так от, запрошую вас, любі друзі, і нагадую, що в описі цього відео є мій телеграм-канал, куди я викладаю свої оновлення по тих автомобілях, які є в наявності, які є в дорозі, як я за ними слідкую, як я за ними доглядаю. Переходьте, якщо вам це цікаво, дивіться. Також залишаю свої соціальні мережі, теж переходьте, підписуйтесь, буду радий, що ви будете в мене в друзях, і задавайте питання, якщо є такі. На зв'язку.